В умовах обов'язкового автострахування визначили мінімальні суми виплат по життю і здоров'ю постраждалим у ДТП. З 5 лютого, відповідно до змін у законодавстві, щоб відшкодувати лікарняний, страховикам доведеться поділити одну мінімальну заробітну плату на 30. У залежності від випадку вони повинні надавати ці гроші до 120 днів. Проте мінімальну суму страховики мають виплачувати, якщо на лікування потерпілий витратить і менше грошей, або не надасть документу про свої затрати. Відтепер 5% відшкодувань по здоров'ю доплачують і за моральну шкоду. Визначені також виплати для людей, які внаслідок ДТП стали інвалідами.
По третій групі інвалідності виплачується 12 мінімальних зарплат. По другій групі інвалідності виплачується 18 мінімальних зарплат. Першій групі інвалідності виплачується 36 мінімальних зарплат. Повнолітня особа виплачується 18 мінімальних зарплат.
У випадку смерті страхове відшкодування нададуть утриманцям постраждалого. Загальний розмір страхового відшкодування не може бути меншим, ніж 36 мінімальних заробітних плат. За моральну шкоду і на похорон людини родичі отримують ще 24 мінімальні зарплати. Усі відшкодування по життю і здоров'ю за умовами обов'язкової автоцивілки сьогодні не перевищують 100 тисяч гривень на одного постраждалого, в той час як виплати на ремонт машини – 50.
Якщо ця сума становить до 25 тисяч гривень і нема пошкодження тілесних по життю і здоров'ю, дві особи можуть між собою скласти європротокол, заповнити європротокол і з цим європротоколом звернутися вже в страхову компанію. Тоді людина або приносить рахунок, або страхова компанія замовляє незалежного експерта.
Оцінка незалежного експерта необхідна, оскільки внутрішні пошкодження автомобіля неможливо побачити неозброєним оком, наголошує Юрій Андрухів. За законом гроші на ремонт машини мають виплатити протягом 30 календарних днів. Вартість обов'язкового страхування залежить від терміну дії полісу, місця реєстрації, періоду використання транспортного засобу, а також водійського стажу людини. Проте лише добровільне автострахування відшкодує зіткнення з дорогим автомобілем у максимальній мірі, кажуть фахівці.
Якщо за обов'язкову цивілку приблизно треба середній платіж становить десь 300 гривень, то за добровільний вид, щоб збільшити і там відповідальність по майну 50 тисяч, то добровільна автоцивілка за 150 гривень збільшить відповідальність до 250 тисяч гривень по майну.
Варто знати, зміни у законодавстві про обов'язкове автострахування не стосуються договорів, укладених до 5 лютого 2013 року, зазначають експерти.